До Світловодська приїхали фахівці з області, аби зафіксувати стан дорожнього покриття по вулиці Городоцька.
Прибули представники, фахівці з Кропивницького, це експерти, а також фахівці, які будуть проводити експертизу шляхом виборки основи під дорожніми плитами, а також кернування для того, щоб взяти всі відповідні зразки і дослідити їх відповідно через експертизу в рамках проведення кримінальної справи.
Відповідні спеціалісти мають виконати комплекс робіт по відбору зразків основи та покриття автомобільної дороги. Та вже при перших оглядах основи покриття було зрозуміло, що ніякі норми для укладки покриття не було дотримано. Фахівцями було зафіксовано склад основи та її стан. Всі ці матеріали буде залучено до огляду у судовому розслідуванні. Нагадаємо, що цю дорогу ремонтували з 2017 по 2019 рік за гроші з Державного фонду регіонального розвитку та обласного бюджету. Її протяжність 3 кілометри, гарантія 8 років, та її так і не ввели в експлуатацію через незавершені підрядником ремонтні роботи.
Хочу нагадати про те, що ці роботи виконувала у нас підрядна організація «Укрмодуль», яку замовляли управління капітального будівництва. Це обласна організація, відповідно, через обласні кошти. Двома частинами, 17-18 рік, через договори майже на 49 мільйонів.
Наразі вулиця Городоцька майже зруйнована. Дорожні бетонні плити просіли скрізь вибоїни. На це неодноразово вказувала міськрада у листах, зверненнях та зауваженнях. Хто її буде ремонтувати та хто винен у тому, що дорога руйнується, має встановити суд. А про виділення грошей з обласного бюджету на ремонт цієї дороги не йтиметься до закінчення судових засідань.